Двадцять століть назад на світанку східних днів жінка стояла біля порожнього гробу і плакала. Побачивши чоловіка, подумала, що це садівник, і запитала його, куди ви його поділи? Він до неї промовив Маріє. І вона зрозуміла, що це не просто садівник, це власник саду, власник вселенної. З маленької групи переляканих чоловіків і жінок через те, що їхнього наставника розп'яли, благовість Євангеліє розійшлося по всьому світу і торкнуло наших часів і кожного з нас. Коли спитати ранню церкву, що стало цим мотором, що спровокувало такий рух цієї благовісті, вони б відповіли Христове Воскресіння. Вони були свідками Христового Воскресіння. Невіра, атеїзм не мають відповіді щодо смерті, не мають відповіді щодо війни. Вони не мають остаточної надії на справедливість. Як зауважує професор Ленокс, це є безнадійна філософія, кінець якої є в могилі. Натомість Христове Воскресіння відкриває двері до більшої історії. Вірити в Христове Воскресіння – це є вибором кожного з нас. Я ж сьогодні хочу привітати усіх, хто ступив на цю дорогу віри, хто на щодень бореться, щоби його взаємини з живим Богом були в любові. Христос воскрес, і життя вічно пливе. Христос воскрес, і смерть подолана. Христос воскрес, і всі наші вороги пропадуть. Дорогі брати і сестри, вітаю вас щиро з цим святом, серцевиною християнського життя, з Христовим Воскресінням, з Пасхою Господньою. Вітаю усіх парафіян церкви святого Атанасія. Зичу вам благословенних пасхальних свят. Мир вам! Христос воскрес! Він направду воскрес! Воістину воскрес!